Добрий ранок, друзі, в нас вже впав туман. Сьогодні вихідний день і кажуть, сьогодні останній теплий день і буде тиждень холоду. Коля, ми готові до холоду, скажи мені, сон.
Так.
Куди ти ліпишся до мене, будь ласка?
До тебе.
Чого?
Обнімати.
Обнімати. А, думаю, боже, що хоче приліпити. Оце так весь час. Котик маленький. Ну, сьогодні, значить, треба багато гуляти, бо в мене є в планах і прибирання, і дуже багато роботи. Роботу то зроблю, а гуляти треба сьогодні багато, максимально. Поки тепло і не падає дощ, треба бути на вулиці. Бідненька, боже, як вона переживає, дивись. Ай, застряла в кліточці. Ой, ай, як вона цопає ці штуки. Куди ти? Це не синичка, це якась інша пташечка. Ой, бідненьке. Ну нічого, зараз ми тебе виженемо якось. Застряла пташечка, мам.
Де застряла?
А отут. Боже, яка здорова риба тільки що вистрибнула там. Глянь. Кавка. Вівсяну кашку тітя Юля нам зварила. Хлібчик з маселком дала. Прекрасний сніданок. Сонечко. Ну, як шкода, що зараз буде холодно, але нічого, погода. Ще буде тепло, ще будуть і теплі дні. У мене моя вранішня прогулянка, я одне коло зроблю. Помилуюся цими неїстівними красунчиками. Тут мені здається, що це бліда поганка, але вона така красива. А зараз я до неї дійду, зараз поки що вам мухоморчик покажу. Вони різні, бачите, бувають. Вони здебільшого всі червоні, але потім у них так вивертаються ці шапочки. Та й все. А це грибочок дуже гарний. Впевнена, що його руками чіпати взагалі не можна в жодному разі. А гляньте. Такий, як цукерочка, правда? Ще й так гарно виріс. Це яка краса. А я йду далі по лісу собі. Сама гуляю. А хто тут ходить? Тут тільки я ходжу. Ах. Спускаюсь потихеньку до озера. Піду працювати. Боже, в нас поміняється погода. Я така зла з того всього. Тому що начебто мало бути інакше. А тут оп, і як якийсь циклон. У нас мало бути тепло. Подивитись під ноги, щоб не гепнути. Тут трошки слизького листя. А мало бути плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Один день дощика і знову тепло. Така, знаєте, грибова класна погода. Дивлюся раптом, на завтра плюс десять дощ. Весь тиждень холодно. Щось там сонце, не сонце, але десять-одинадцять і холодно. Може, хоч якийсь пікнік сьогодні з дітьми зробити, бо сьогодні плюс двадцять п'ять. Треба щось з ними сьогодні вийти. Якісь хот-доги взяти, зробити, постелити на березі, посидіти, може з ними щось пограти. Не знаю, щось треба робити, бо буде холодно, то вже й не вилізеш з хати, будемо займатися роботами і навчаннями.
А там щось ще в кінці місяця буде тепло. Боже, як же тут гарно, як же я насолоджуюсь. У мене абсолютний е, зоровий психологічний оргазм. Я просто дивлюсь, і в мене такий захват, стільки в мені любові до цієї краси. Це просто словами не передати вам. Але водночас, мабуть, вперше за дуже багато часу, як же мені захотілося додому. Як же мені захотілося додому. Дивіться. М. Краса, правда? Озеро, ці листочки, воно все таке іграшкове, таке все. Я не знаю, чи ми встигнемо зробити гарну фотосесію з цими погодами. Будемо намагатися підлаштуватися, бо хочеться от таку погоду для фотосесії. Але хочеться, щоб не було вже так зелено, щоб трошки було більше жовтого. Ну, побачимо, зрештою. Дивіться, як гарно. Ну як можна тут не ходити? Я цілий день знаходжу якусь годиночку і пішла. Пішла просто ходити по колу, милуватися, дивитися. Дуже люблю це місце. Але, от чесно, такий сум за домом, за Києвом, за квартирою, за своїм життям. Не знаю, що робити. Дуже хочеться просто, знаєте, плюнути, все зібрати, поїхати додому. Ні, ну ще хочеться тут тижнів два побути. Це правда, тут прекрасно, і це така психотерапія. Я тут спокійна, я тут прекрасно сплю. Але я розумію, я ж доросла дівчинка, все життя в горах не просидиш. Ну або обирати цей шлях і все життя сидіти в горах, знаєте. Але то не наш варіант. Хочеться просто закрити очі руками, їхати додому, бути вдома, але як згадаю ті ночі, мій шлунок починає знову стискатись. Я поїду в понеділок, перевірю, бо це не діло. Там, я сподіваюся, що там просто язва. Таке собі, таке собі, друзі, я не знаю. Я, я впевнена, що у вас у всіх такі самі думки, і ви так само боїтеся за своїх дітей, за свої родини, за себе, за своє життя. Всі однаково, всі однаково, всім болить і так далі. Якось буде. Піду працювати, все по ходу. Зараз розберу речі, пере... на кожен день собі виділю якусь роботу, шмат роботи. Ще треба зробити генеральне прибирання в будиночку, бо щось мама за місяць, мені здається, нічого не робила, тільки сиділа, серіали дивилась. Ну, вона старенька, і це вже треба прийняти цей факт. Змиритися з тим. Сьогодні гарна погода, треба бути тут і зараз, насолоджуватися тут і зараз тим, що бачу. А за тижнів два-три, ото й буде видно, що робити і куди рухатись, бо я думаю, що вже до того часу почнуться якісь ці обстріли. Треба буде прийняти рішення, на що ми готові і з чим ми готові жити цієї зими.
Ото дивіться, що робиться. Все, це вже, воно вже все здохло. Вже треба просто буде подірвати, нитки розв'язати. Ну, я знайду якийсь такий день, не сьогодні точно. Воно не горить, або Діма за тиждень приїде, та ми ото все і зможемо зробити. Нічого страшного. Тут взагалі уборки і роботи дуже багато насправді. Дивіться, грались, грались. Зараз піду сваритись. Ну, бо що це таке? Взяли все, понакидали, всі іграшки тут, хай прибирають за собою. Сранці малі. Осінь тим часом набирає обертів. Але дивіться, ну зелене же ж, зелене. Воно швидко все жовтіє. Думаю, що мої ставки днів три, чотири, п'ять. Добре, що дощ не впіріщив, коли воно вже все золоте. Тому що коли все золоте, воно зразу все опадає і все голе. А так хочеться побачити золотою осінь. Я так на неї ще сподіваюся. Дуже б хотілося. Але з іншого боку, зараз один-два морози і жодного листка не буде. Ідемте туди, там вже немає нічого, звісно, що огірків вже нема. Був сильний заморозок, то воно все і здохло. Але, слухайте, ну, до жовтня мама збирала огірки, я приїхала, на мене ще чекало кілька огірочків. Це можна витримати. І зміїний город теж весь здох. Але оця от сітка, шикарна річ, вона себе виправдала. Я так вдячна цим рослиночкам, вони так класно годували мене смачними огірочками весь цей час. Дякую їм. Вони своє вже віджили. Оці були останні тут. Але вже, бачите, здохли вже і вони. На жаль. Ідемте подивимося на дохлі кабачки та й все. <laughs> До речі, такий красивий цей канадський дуб. Дуб. Бачите, на нього такі жолудики. Він зараз буде міняти колір. Краса! Хоч картину пише, але поруч, бачите, такий самий. Цей буде червоний, а цей зелений. <laughs> Чому? Невідомо. Зараз сходимо, і я ще піду вип'ю трошечки кави. Мені не сильно її можна. Але що я вам буду жалітися, якщо я тільки що грибів трошки поїла, яких мені зовсім не можна з моїм шлунком. Але ж так хочеться. Таке. А, угу. Ну, ви бачите, так? Що тут нічого немає. Кабачками тут і не пахне, і навіть приблизно. Куди ви біжите? Чого? Що?
А це мій горіх?
Так.
Ого!
Ага. Бач, як виріс. <laughs> Гляньте, як гарнесенько. Красивесенько. Що?
Вона тягне як ротвейлер.
Хто? Боже, Настя!
Вона тягне як ротвейлер.
Ти її вигулюєш на повідочку?
Да, щоб вона не втекла.
Ну, зараз кліщів не чіпляє Настя в траві. Не треба.
Там мошка какая-то на нее тут.
У нас дві сім'ї гори.
Привіт. Чудовисько. Ти їй жопу помила цьому чудовиську засраному.
<laughs> Ні, ще ні. Досі.
Помий, будь ласка, ти її на руках тягаєш? Ммм, така хороша кицечка, от би комусь її віддати. Ну, Наталя приїде, я пораджу з нею. Я хотіла показати тут оці кущики. Не сильно тут лазьте, сьогодні тепло, можуть грітися змії. Ідіть звідси, будь ласка, всі.
Я з тобою дуже хочу.
Куди ти хочеш сходити?
А, я зараз.
А, а я знаєте, що роблю? Я тільки підходжу, одразу зна- починаю дивитися гриби. <laughs> От в таких місцях бувають гриби. Правда, вони мені абсолютно не потрібні. Я вже їх і назбирала, і наїлась, і мені реально не треба.
Блін, так скучаю за цим, за маслятами, які ви закривали, вони такі смішні.
Але слухайте, там тобі бабуся ще лишила грибочки таких смажених, як ти любиш.
М.
Але вже більше не буде, бо вже нема грибів, то йди поїж, якщо хочеш.
Ой, кузнечичок там, коник. Бачиш? Отам біля березки.
Десь там. Та їх тут зараз багато. Все ти.
По цьому лазити.
Ідім, я поп'ю кави, ви ще погуляєте трошки.
А ми хотіли зробити ж цей пікнічок.
Візьміть якихось печивка і, і ковдру постеліть на собі на березі та зробіть пікнічка.
Там якісь люди просто.
Ну нічого, тут зараз сьогодні всі будуть люди, тому що останній теплий день, і якщо ти розумна людина, то звісно, що ти підеш десь на пікнічок.
Там, кстати, багато людей.
Так, серйозно?
Ну, не так, як влітку, але ж достатньо багато.
Ну, боже, як гарно. Я спеціально дітей привезла, чесно вам кажу, щоб вони ще два тижні побули на природі. Щоб вони ще подихали, погуляли, поганяли, надивилися, нагулялися. Ну от, трошки понабиралися здоров'я перед складною зимою, тому що невідомо, що буде. Я маю деякі суб'єктивні думки з приводу того, що коїться в світі. Абсолютно не претендую зовсім, навіть поруч, на якусь аналітику чи істину у крайній інстанції. Але я, чесно, я б думала про те, щоб їхати за кордон. Були в мене такі думки, тим паче, що мене просто кликали хороші знайомі, одні і другі. І, в принципі, перезимувати було б непогано, хоча я розумію, що ми б тільки документи оформлювали місяці три-чотири. Але загалом це міг бути непоганий варіант. Але, мені здається, це, це все було можливо рівно до початку оцієї ізраїльської війни. Ой, а чому? А я зараз піду сяду пити каву і поговоримо з вами трошки. Ходу вам трошки хазяйства покажу, як це все птаство виросло, здоровенне. Воно все за нами доїдає, а так як тітя Юля не вміє готувати мало, то їдять вони добре. <laughs>
Це. Оп, диви. Їм насипали повну миску, немає вже.
Вони все з'їдають, звісно.
Дивись, які качки дають.
А Яник, власник же ж цієї бази, я ж розказувала, він вирощує туї. Причому вирощує їх до великих, але з малих. Буквально з манюсінької гілячечки, яка оце приймається, і отак от росте.
Там ти можеш показа- показати, господи, отам от.
І в нього тут зовсім різні є історії.
Вони малюсенькі.
Є туйки, є якісь і можжевельнички. І все, що завгодно. Тільки акуратно, щоб вона не поламала нас.
Он, диви, які красиві. Он красиві.
Диви, щоб вона не лазила туди, добре?
І бачите, їх пересадили в такі штучки, щоб їх було зручно потім посадити.
Угу. Тобто тут багато різного висаджується і ялинки, і сосни. Бачите, воно все різне, справді, бо так здаля не сильно видно. Є отакі штуки, а є щось ось таке. Ті є самшитики, є отакі ялинки.
Ой, диви, які квіти. Це оці от кра- красивенні.
Угу. Є сосни.
Пам'ятаєш, мокриці ми робили, для мокриці ми робили цей е, перешкоду.
Вон є ще і такі рослинки. І от такі рослинки.
Знаєш, що такі мокриці вони можуть хворіти?
Бачите, різного-різного.
Так.
Це ой, класно, там травички ті всі є.
Вони стають синіми і потім вже лікуються. Пішли, пішли. Я знаю, що ти не хочеш іти, але пішли.
Є оці травички, бачите, такі пелехатенькі. Різне, різне, якого завгодно тут вистачає.
Ой, дерева.
Ці вже такі величенькі ялинки, вони ж, знаєте, може вже і, і метрові, бачите, і зелененькі, і голубенькі. М-да. Тут дуже багато всього.
А це які дерева, не знаєш?
Не знаю. Чесно, не знаю.
Схоже на що? Що ти?
Як вони гортензії називаються? То гортензії там.
А, да, ото квіти.
А бачите, що гортензії вирощуються.
Вирощують гортензії.
Коротше, це такий дитячий садочок Яникового бізнесу. Це дуже кропітка робота.
Ой, диви, яка там травичка.
Е, робота на результат, робота на перспективу. Страшезно геморойна, але кожному своє. Знаєте, YouTube-влог – це теж геморойна робота з можливою перспективою, іди знай. <laughs> Тим паче за нинішніх умов, але життя покаже.
Бачиш, на синеньку, на зелену.
Все, пішла, мабуть, я пити чайочки, кавки.
Кури закриті, якщо що.
Хай собі там сидять, вони мене мало цікавлять.
Ні, мам, не туди, а туди. Подивитись, які маленькі.
Маленькі курочки є?
Туйки.
А, я бачу.
Ты ее пустишь?
Так, ще тільки зараз.
Вони ще тут, бачу, з цими спеціальними штучками.
Ось з такої гілячечки вирощуються от.
Да, величезна туя виросте з отакого.
Ой, да она одна упала.
Ну як ну величезна? Там на полі, можливо, я вам показувала. Добре, вже давайте покажу тут. Вже почала розказувати, то мушу показати. Які красиві кольори. Це мої улюблені кольори, як зараз. М-м. Бачите, біля нашого будиночка. Це вже такий...
Що їм років чотири-п'ять може.
Це вже великі туйки, так. Ці вже продаються дорожче. Ті, що на полі, теж. Потихеньку розростається плантація. Це ось теж. Ці трошки молодші, бачите? Що ви тут? Мала, ти дуже смішна кицька, страшезно смішна.
Вона мені когось нагадує мордочкою.
В мене ще не записана робота, Настя.
Дивись, дивись лапки.
Я пішла пити чай чи каву і працювати.
А ми хочемо цей пікнічок зробити.
Все. Іграшки приберіть, будь ласка, біля дому, тоді буде пікнік, добре? Вперед.
О.
Іди, будь ласка, приберіть іграшки, бо дуже швидко темніє, Настя, щоб я вночі, я чую цього трактора.
Чуєш? Чуєш?
Ти що ти гризеш?
Кусючий трактор. <laughs> Мурчить і гризе. Що ти?
Будь ласка, ідіть, приберіть іграшки.
Іде.
В ящики все скласти.
Окей.
Диви, щоб її Марся не з'їла.
Я знаю.
А звісно, що цей бізнес не найстабільніший, тому що все одно якийсь відсоток буде ось таким, як оце от. Але так, мабуть, в кожному бізнесі є. Я зробила собі чайочок. Гарний краєвид зробив себе сам. Завтра він себе зробить трошки іншим. Зараз поговоримо трошки. Знаєте, про що подумала? Подумала про те, що для українців зараз ніде небезпечно. На жаль. Думаю, що зараз воно все якось хилиться зовсім не в той бік, в який би нам всім хотілося, але життя покаже. Я розумію, що в кожного своє сприйняття відпочинку, але для мене восени в хорошу погоду ось побути десь в такому місці – це найбільше щастя. Я чесно не розумію, чому тут сьогодні не забито настільки, що нема де яблуку впасти. Зрозуміло, що коли тут літо і можна купатись, то це чи не єдине місце, де так можна поплавати, то людей багато. Але зараз, ну слухайте, на якийсь шашличок, на що... Ще оце покажу вам цей дитячий садок. Бачите, це теж туйки. Ось вони так вирощені. На жаль, їх будуть ростити на маслюках потім далі, але маслюків чогось зараз і немає. Ось так ростуть туйки. Колись будуть великі. Тут також дуже багато горіхів насаджено. А вони вже й осипались. Яке гарне поле. Ми справді в лісі, бачите?
Посеред гір, в долинці, сидимо собі тихесенько. Краса і благодать. До речі, щодо туйок, ну воно отаке може вирости. Як стрижеш, так і росте. Нормальний бізнес росте разом з туйкою. Дімка їде знову, бо в нього вистава, в нього ще там прем'єра, і ще в нього якась нова вистава. Коротше. Це вони в сусідів Ані знайшли цього Еріка, як вони його назвали. Виціловують, вичісують це бідне злякане цуценяточко.
Воно злякане, бо тут багато звуків, і знаєш, коли йому страшно, йому треба зробити отак.
Настюш, я зараз з Світою піду погуляю годинку, і через годинку ти йдеш робити уроки, а я прибирати в хаті.
Угу. Добре.
У нас дуже багато роботи.
Хімію. Не? Дивись, коли йому страшно, йому треба отак.
І не тільки.
Ну, да?
А Нана буде гуляти з Колею іграшками тоді. Добре? О.
Він носом повинен десь вткнутись.
Настя, ти собачниця.
Да. Ти що, не знала?
Знала.
Ну. Дивись, які в нього гостерки.
Причому я бачу тобі, в принципі, все одно кого любить. Це така якась історія любовна.
Дай мені.
Каже, пока-пока, я тебе дуже сильно обожнюю.
Папа, Коль, смотри.
І я його дуже сильно обожнюю. Насправді, в нас сьогодні з Дімою шістнадцять років весілля. Ну, ми побули разом, походили навколо озера, попили разом кави з шоколадочкою, просто поговорили, погуляли за ручку. Я вважаю, що це не найгірше святкування в наш час. Дякую Богу за кожну хвилину, за кожну секунду того, що ми маємо. Боже, як же ж добре, як же ж добре. Пока-пока! Моя любов хай вертається швидше до нас.